Доброго вечора, ми з України, з вами пан Фалафель та демотиваційні проби. І сьогодні ми граємо в Cursorblade. Звісно, це roguelike. Що ж це ще може бути? Також його описується як Hell Bullet, або якщо вірити локалізації в Steam, то це Пекло з куль. Вітаю у світі слів, які, можливо, і не варто було перекладати, але з іншого боку, як ви це спробуєте пояснити людям, що в іграх не розбираються, навряд з терміном «пекло з куль». Це доволі милий roguelike, в якому те, що ми робимо, це знищуємо ворогів за допомогою однієї лише миші. Нам не треба рухатися за допомогою клавіатури, ми просто водимо по екрану і навіть, навіть нічого не клікаємо. Лише у випадках, коли нам потрібно активувати додаткову здібність або для того, щоб обрати пасивну чи активну абілку, як, наприклад, саме зараз. Серед доступних опцій є липуча бомба, яка, очевидно, прилипає до ворогів, є можливість нанести потрійний damage або взяти собі дикобраза, що подарує нам можливість стріляти голками в інших ворогів, коли хтось з наших опонентів буде вмирати. І я пропоную почати саме з дикобраза, почекати, поки пройде хвиля, бо не все так просто насправді у винищуванні оцих рожевих слаймів на екрані. І все було б надто просто, якби було так дійсно просто. Навряд би це було настільки цікаво, якби все було так просто. Бо в якийсь момент слайми зляться, червоніють, і це означає, що вони зможуть наносити нам damage. І якщо ми його отримаємо ще тричі, ми помремо. І run почнеться з самого початку. Тож для того, щоб цього не пропустити, нам треба час від часу поповнювати всі наші сердечки. Зараз я не бачу в цьому сенсу, бо скоріше нам випаде якесь одне серце з ворогів, ніж я витрачу тортик на це. Ну і взагалі справа не в тому, що я витрачу тортик. І ці предмети випадають рандомно, і якщо я куплю його зараз, це не означає, що я більше його ніколи не зустріну чи зустріну з меншою ймовірністю. Я просто не бачу сенсу зараз витрачати свої поінти на щось настільки легко здобуваєме. Тому я думаю, що ми візьмемо рибу, що надувається, і вона дозволить нам нанести damage всім ворогам після того, як ми отримуємо damage. Це звучить доволі зручно, бо неминуче ми будемо damage отримувати, а мені хотілося б від цього якийсь профіт також мати. І я пропоную взяти грибочок, це дозволить мати ауру навколо нашого курсору, яка буде також шкодити нашим ворогам. Як бачите, вже почали з'являтися і зелені монстрики, які не просто чекають своєї участі і свого поганого настрою, ні, вони значно хитріші, тому що вони самі по нам стріляють. Мені дуже подобається блискавка, бо з нею є ймовірність того, що по ворогам почне, власне, бити блискавка, але чим ця абілка мене приваблює ще більше, тим, що вона розповсюджується на оточуючих ворогів, тобто б'є не тільки в одного, а й всіх поблизу. Але я хочу ще рольнути, сподіваючись отримати тут серце, втім, нам не пощастило, і я, мабуть, був недостатньо уважний, оскільки я все ж таки обирав зброю, а не абілку, тому ми візьмемо магму, яка дозволяє нам залишати слід по собі вогнений. Ось, власне, ми отримали ще одне сердечко, повернули собі, отримали блискавку, про яку я мріяв. Відбили собі назад серце, бо ми були прям на межі того, щоб доволі швидко закінчити цей ран. Не заплановано і не на нашу користь. Одразу давайте і покращимо абілку з магмою, яка дозволить нам довше залишати цей вогнений слід по собі. А це доволі вигідно і зручно, бо там, де ми провели, скоріш за все, були вороги. Не гарантовано, але скоріш за все. І це означає, що навіть після того, як ми звідти зліняли, ми будемо продовжувати цей damage наносити. Що у нас тут є? Rage, гнів. Він дозволяє наносити damage в подвійному розмірі, короткий проміжок часу, одразу після того, як ми damage отримали. Але я би не ризикував, я би краще відновив все здоров'я, бо 2 це не так вже й багато, враховуючи, що ми вже на сьомій хвилі. Я так давно ніколи не був. І да, спойлер, це <laughs> другий запис, бо на першому, виявляється, я забув включити запис екрану. І там просто 17 хвилин подкасту людини, яка описує те, що відбувається на екрані без зображення. Таке іноді трапляється з найкращими з нас. Ми прокачаємо дикобраза ще більше для того, щоб голки розліталися і наносили більше демеджу. Якщо я буду настільки ж необережним, то цей ран закінчиться ось вже зараз, а мені хочеться дуже сильно дійти в цьому відео до 10-ї хвилі. Це щось, чого я ніколи раніше не робив. Нам це вже вдалося, і тепер вся надія є, і вона <laughs> доволі швидко померла. Надія Савченко. Main menu, старт. Надія була на те, що я отримую серце <laughs> якомога швидше. Також є і інші персонажі. Персонажі — це, звісно, клінки. Ось, наприклад, Каменевий. Він одразу починає з більшою кількістю здоров'я, але його мінус полягає в тому, що він наносить менше демеджу. Втім, у нього є цікава можливість. Він створює кам'яну стіну навколо себе, яку не зможе ніхто з ворогів пробити. Це приємно мати такий островок безпеки в цьому шаленому світі. Давайте візьмемо кактус, який буде крутитися довкола нас і допомагати нам знищувати ворогів, при цьому не отримуючи ніякого демеджу. Приємно, що коли ми будемо підвищувати рівень цієї абілки, також, звісно, навколо нас буде з'являтися більше кактусів, які будуть наносити більше демеджу. Пісочні часи дозволять нам більше часу не отримувати ніякого демеджу після того, як нас буде поранено. З рибкою ми вже знайомі, а будильничок дозволяє наносити подвійний damage на початку кожної хвилі. І я думаю скористатися цим для того, щоб помахати агресивно курсором на початку і знищити всіх. Ще й при цьому додам собі дикообраза, щоб розлетілося більше голок, і ми отримали справжнє пекло, але пекло не для нас, а для ворогів. Бачите, як нам пощастило. Тому давайте ми і кількість кактусів поповнимо і швидко розберемося з ворогами. Да, безумовно, нас один раз вдарили, але ми з хвилею розібралися, і це майже головне. Я знову забув про нашу спецабілку, але дуже вчасно нею скористався, отримав додаткове серце і, в принципі, знищив цю хвилю. Було б дуже прикро, якби саме на цих словах я б і помер. Так, от мені цікаво, насправді, чи не пробивають... Да, ідеально. Кулі ворогів не пробивають нашу стіну. Бо на початку я думав, що стіна захищає тільки від пасивних гравців, що стоять навколо нас, але в цьому не було б насправді дуже багато сенсу, і це була б така собі абілка. Тож, я радий, що ми з цим питанням розібралися. Померли, да, але принаймні стали більше розуміти цю гру. Інші три клінка недоступні в демо-версії, тому ми продовжимо користуватися тим, що у нас є, і досліджувати гру на цій стадії. Давайте візьмемо щось більш-менш нове, але варіантів небагато, тому доведеться брати дикобраза, роляти чомусь я не став. Нічого, наступного разу, я впевнений, ми оберемо щось цікавеньке і новеньке. Цікавеньке і новеньке – це також друга назва рубрики «Демотиваційні проби». Власне, клевер, більше сердець буде падати з ворогів, точніше, вони будуть падати частіше. Рейдж – це можливість наносити подвійний урон після того, як ми були поранені, а равлик уповільнює ворогів. Давайте ми візьмемо клевер, щоб отримувати більше сердечок, і візьмемо бомбочки тепер, бо ними ми якось ще не дуже й користалися. Тому давайте це виправляти. Я розумію, що у нас вже є якісь любимці та фаворити, але це не тому, що я встиг спробувати все, це тому, що я Просто продовжує обирати одне і те саме. Але бачите, нам вже встигло випасти одне сердечко. А після цього ми загубили ще два. Ну, нічого страшного. Таке також буває. Оцей тип, він стріляє ракетами, які прям не літять одним конкретним projectile ом. Ні-ні-ні, вони значно коварніші. Вони літять саме за вами. І це підступно, нечесно, і я хочу скаржитися, але я не можу нікому скаржитися, бо це просто гра, чел. Цих персонажів не існує. Треба дихати, і треба знищувати оцих жовтеньких чортів, допоки така можливість є, бо зовсім скоро нас може не стати. Скотіна. Так, принаймні по нам вже ніхто не буде випалювати ракети. І тепер все, що нам лишилося, це знищити слаймів і сподіватися, що А, я не вмру, Б, хоча б одне сердечко та заспавниться, ну, принаймні ми не померли. Так, є можливість обрати один item, і мені прям терміново треба обрати тортик. Бачите, як нам пощастило, а тут мені треба обрати блискавку. Я хочу більше хаосу і хаосу. Що таке взагалі? В позитивному для себе ключі. Це хмаринки, судячи з усього, які б'ють громом і, на жаль, громом по мені. А! Він прям він змушує мене зупинитися і фрізить. Він заморожує мене. Боже, чому <laughs> я підбираю англомовні слова, коли є українські? З блискавкою 5 рівня вона буде перескакувати на більшу кількість ворогів. Така ідея мені подобається. Рішав. Ще й відновив собі серце. Давайте будемо прокачувати надалі. О, боже! Будемо прокачувати надалі бомбочку. Будемо підбирати серця. І не будемо вмирати, бо мені це не по приколу. Я не люблю вмирати ні в іграх, ні IRL. Дуже hot take, розумію. Що ж поробиш. Так, принаймні тут немає нікого самонаводящимися ракетами. Не те, щоб це насправді дуже сильно на щось впливало і допомагало нам, якщо чесно, бо тут такий хаос, що мені дуже важко. Ми отримали одне серце і загубили, потім ми загубили ще одне серце, і потім ми померли. Хоча на екрані вже з'явилося ще два, і я був настільки, настільки близенько до зачистки цього рівня. Давайте ми наостанок ще пограємо оцим кліночком, який так, не має багато здоров'я, але їм можна принаймні швидше зачистити ворогів, бо він наносить більше демеджу.
І, можливо, ми просто не будемо тягнути ні прикола, ні кота. Взагалі нічого і нікого ми тягнути не будемо. Ми просто швидесенько закінчимо ран. Попрощаємося з вами, нагадаємо про можливість підтримати українську армію, а саме фонд «Повернись живим». Посилання на Монобанку є в описі до цього відео. А якщо вам подобається мій контент і ви хочете підтримати саме мене, то також в описі до відео ви зможете знайти посилання на Донателло та Дяку, де зможете закинути будь-яку зручну для вас суму. Так, що нам пропонує Шарик? Він нам пропонує стати, по суті, безсмертним на 10 секунд. Проблема в тому, що я не розумію, за яких умов це відбудеться. Тому давайте ми ще раз рольнемо. Ого, тут зіллям сердечним ми будемо відновлювати по два серця за кожен підйом одного. Але я візьму удачу, бо сердечок взагалі не так, щоб багато насправді спавнилось і падало. Так, і треба щось активне, агресивне. Давайте вже скористаємося цього разу знайомими нам послугами пана Дікобраза, бо він доволі надійний і достатньо просто вбити ворога, а там вже голки зроблять свою справу, розлітаються і познищують все навколо. Головне вижити, <laughs> як не дивно. Так, тут зараз треба порішати декількох типів, але поки нам це не дуже вдається. Фу, я був настілечко близько від смерті. Приємно бути близьким від смерті, а не від життя. Ми підібрали одне дивом, але дива скоро закінчиться. Ось як я і завіщав 7 секунд тому. Що ж, це був Cursorblade. Додавайте його в вішліст, якщо вам сподобалося. Також не забувайте про можливість зіграти і самому, а також про можливість залишити коментар під цим відео або поширити його в будь-якій соцмережі. З вами був пан Фалафель та демотиваційні проби. Ми повернемося наступного разу. Пока!